Всім привіт-привіт, друзі! І рада вітати вас на своєму каналі Aliska_fun. І це відео там, де ми будемо малювати. Ну що ж, сьогодні я хотіла намалювати таку дівчинку Румі, і вона популярна з мультика K-pop Demon Hunters, тому давайте її сьогодні намалюємо. Тому ставимо точечки, я зараз вам покажу, ми тут якби міру ось так малювали, тому це буде схоже, але ну не міра. Ставимо такі точечки і проводимо лінію її лиця. Ось так. Це буде її обличчя нашої Румі. Та ось ця лінія, це буде відноситись до її лиця, а оце буде волосся. Далі малюємо її таку величезну косу. У неї коса просто така величезна. Тепер намалюємо їй лице ось таке. Зрачки такі. Зі зрачками може не так сильно вийти. У мене вийшло, що вона дивиться в ту сторону, тобто кудись отуди. Та намалюємо їй таку посмішку нашій Румі. Та тепер у нас вся Румі не вміститься сюди, але вміститься ось так. Ось так руки й тіло вмістяться. Та ось так ми робимо їй, неначе її таку жовту кофту. Та ось тут, якщо я не помиляюся, у неї був такий вогонь, такий прям вогонь. Так, і це її руки. Тобто так, кофту ми намалювали, тут ще були ось така там щось таке було в неї таке написано. В неї були такі квадратики, там така штука в неї була. Тобто багато в неї написів, написи я ці позначила типу так. Та, можливо, у нас ще влізуть її ноги. Так, і у нас влізли її ноги, але мені здається, намалювати краще не повну, якби, фігуру її, та намалювати Ну, можна сказати, ноги не влізли в кадр. Тому давайте будемо розмальовувати. Беремо фломастери, я малюю фломастерами, а ви можете чим забажаєте. Так, і всі знають, хто дивився мультик K-pop Demon Hunters, то у Румі фіолетове волосся. Це дуже дивно, як для людини. Тобто можна його пофарбувати, але воно в неї від природи, там, типу, в мультику є такий фрагмент. Так, це її коса. І тепер відгадайте загадку, якого кольору у неї очі. Ну, я намалюю фіолетового, такого, як її волосся. Тож давайте такого ж кольору намалюємо. Ну, я не знаю, чи це, ну, досить натурально, якщо чесно. Тепер беремо червоний колір та малюємо, обводимо їй таку посмішку. Лице ми замальовувати я не збираюся, тобто не хочу поки що її лице замальовувати. Та тепер малюємо їй кофточку. Я пам'ятаю, кофточка у неї була така жовта. Ось така. Також у неї була футболка. І тут вогонь був синій, я пам'ятаю. Та був такий, зараз скажу, який контур. Ну, коричневий контур, я пам'ятаю. Якщо це не так, то напишіть в коментарях. Бо я точно не знаю, бо не день назад цей мультик дивилася.
Хоча у мене є одна ідейка намалювати ось таким коричневим, бо у мене це світло-коричневий, тому не буде. Якби так видно, що це типу коричневий, що типу не йде такого. Ну і що ж, на цьому наше відео підійшло до завершення, і ми намалювали ось таку Румі. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте вподобайк та всім па-па!